Доброго дня всім! Ми сьогодні з вами знову зустрічаємося. Я вже чувствую відповідальність, що я мушу <laughs> довести цю закваску до кінця і кожен день вам розказувати. І через що відповідальність чувствується. Сьогодні у нас третій день, як ми створили нашу закваску. Кстати, ви можете її назвати собі, дати її ім'я, щоб ви якось її називали. Не закваска, наприклад, а там малинка, суничка <laughs> або ще щось, мій горішок, мій ще щось. Бо взагалі закваскам дають назви. Дають назви, і ви можете її назвати, як вам до душі припадає. От наша закваска є тут, наша вчорашня, післявчорашня. Зараз я її відкрию. Вона, от бачите, нічого по суті такого сильно не змінилося, але вона чуть-чуть по собі має отакі пупиришки, бульбашки. О, і це є добрий знак. Це є добре. Якщо навіть у вас пупиришок нема, не хвилюйтеся, то тільки третій день. Може появитися на четвертий, на п'ятий, і навіть на шостий, і на сьомий. У мене одного разу щось так було в зимі, трошки, знаєте, як то в хаті не дуже, то так сильно тепло в зимі. Ну, тепло, але вона потребує такого доброго тепла. То в мене аж десь на сьомий чи на восьмий день появилися ті бульбашки. Я вже думаю, боже, що ж таке, що ж таке? А вона не росте, не пупириться і от так. О, а ця, бачу, має третій день сьогодні, і вона вже має ті пупиришки, то є добрий знак. Ну що ж, саме перше будемо кормити її. Покормимо, і хай вона собі живе далі. Кормимо, ну так як всі рази, ми кормимо її 3 ложки муки. Я просіяну муку тут вже маю готовеньку. 3 ложки муки. Казала, не дуже такі двохповерхові, але такі нормальні ложки. Отакі от. 3 ложки муки і 3 ложки водички. Отут в мене водичка, щоб було добре видно. Раз, два, три. Може, потім додам, бо ж муки було більше. Муки було з горками. Зараз я її так, щоб вона... Ні, води більш не треба. Вона є дуже добра. І от я її мішаю, то я прямо бачу, як вона має от такі, як то, я не знаю, як по-українськи, бульбашки по-українськи, чи як то буде називатися так правильно, геть по-українськи. І тепер, так як я вам вчора розказувала, ми її маємо добре сколотити. Отак сколотити її, сколотити, сколотити добре. Щоб вона відчула, що ми її колотимо.
Вона вже сьогодні трошки інакша. Вона вже має такий еластичний вигляд. Така рівномірна вся. О, тепер вона готова. Тепер вона готова. Зараз я вам ще скажу за запах. По запаху вона не є дуже приємна ще. Але вже запах ліпший, як вчора. Бо вчора я її нюхала, то вона... О, вже пупиришки пішли. Бо вчора я її нюхала, то вона таким трошки, знаєте, таким, ну, як скисле молоко, щось таке подібне. Не дуже приємний запах був. Сьогодні вже запах є кращий, він вже похожий на закваску. Ну, то ще не закваска, але він вже подібний на закваску, вже подібний. Пахне вже набагато ліпше і приємніше. І сьогодні я ще вам хотіла би розказати хвильку, так коротенько, розказати, як провірити закваску. Коли закваска готова. Бо ми її робимо, робимо, і вже здається, знаєте, що вже вона би мала бути готова. Ну, взагалі на третій день закваска ніколи не буває готова. То, щоб ви знали. Але, знаєте, для декого, може, то здається дуже довгий такий процес. Через що я вам зараз покажу, як провірити закваску, коли вона готова. Якщо ваша закваска готова, то буде видно. Я вам на ці не буду показувати, бо я знаю, що вона не готова. То однозначно. Я вам покажу на ці, яка в мене вже давно, яку я маю давно, і вона в мене стоїть на підкормці в холодильнику. Я вам покажу на ці. Отут я маю водичку. Може, я сюди поставлю, отак ліпше. Тут я маю водичку, і зараз я її кину на водичку. Якщо вона спливе і буде плавати зверху, значить закваска готова. Зараз я її трошки наберу, бо її так багато тут є. Ми її трошки зменшимо. О, і зараз я її ложкою суну, бо вона так сама не хоче відчепитися. Опс, і закваска не сплила. Бачите? Хоч вона в мене готова 100%, але вона не сплила. Вона хоче сплисти, піднімається доверху, але вона не сплила. Це означає, що вона не є дуже добра, але я її пробувала минулий раз, на воду кидала, і вона мені зразу сплила. То вже підозріло, все. І от бачите, я вкинула, воно зразу потонуло на низ. Я вже думаю, боже, що ж таке, що закваска моя не піднялася до гори і не плаває. Але за хвильку вона піднялася до гори і плаває вверху. Ну, правда, водичка стала трошки каламутна, бо то мука. Але вона плаває вверху. Як мені вам показати?
О, бачите, вона плаває вверху. Вона полежала трошки внизу і різко пішла вверх. То є добрий знак. То є добрий знак. Значить, моя закваска готова, можна використовувати її будь-де. Цю ми навіть не будемо пробувати, бо я знаю, що вона потоне. Мені шкода навіть її опускати. Що ще про закваску? Ще про закваску я хотіла вам сказати, що якщо, бо вчора я казала, що якщо ви хочете висушити закваску, ви маєте її приблизно на 40 градусів у духовку, і вона має сохнути, поки не висохне. Але я забула сказати, що при цьому треба тримати дверку в духовці відкриту. Отак настільки її привідкрити, щоб ті випари, які будуть, ця вологість, щоб мала куди втекти. Вона буде випаровуватися і щоб вона мала куди втекти. От вам треба лишити таку дирку, ну і вона недовго, вона, то залежить, як ви, яким шаром, чи ви товстим шаром намастите на пергамент, чи ви тоненьким шаром. Якщо тоненьким, то вона скоро висохне, якщо грубшим, то трошки довше. То будете бачити, коли суха стане. Тут вже не скажеш, бо в кожного духовка різна, в кожного різна закваска з різної муки, так що тут вже точно не скажеш. О, і то треба привідкрити дверку. І все. А решту закваску підкормлюєте і зберігаєте в холодильнику. І у вас буде чудова закваска, у вас буде чудовий хліб, чудова піца, все буде окей. Ну все, на сьогодні, певне, то все. Ми вже маємо третій день. І сьогодні я надіну резиночку, я забула її взяти, звісно. Я надіну резиночку, скільки в нас, може я маю отут в столику, скільки в нас є закваски. І будемо вже бачити, бо вона, я так дивлюся, в такому вже стані, що вона почне підніматися. Я маю резинку, правда, не червону, а маю білу, не знаю, чи то буде видно. Отак я її наділа. Отак наділа. Трошки менше навіть. Зараз спущу. О, скільки в нас закваски, бо я думаю, що до завтра вона має трошечки піднятися, то будемо бачити. А може і не піднятися, бо то тільки 3 дня, завтра тільки четвертий, може і не піднятися. Так що на сьогодні буде все. До зустрічі завтра. Завтра будемо продовжувати підкормлювати нашу закваску. Все, до зустрічі, па-па!